Такого ми вам ще не показували. До нас звернулася вчителька із проханням відремонтувати її ноутбук. Одразу бачимо зламане кріплення на його петлі. При відкритті апарату лунає трохи ненадійний звук. До речі, цей бренд ми бачимо вперше. Ну що, починаємо ремонт? Відкриваємо апарат, але саме ця модель відкривається незвично. Гвинтики сховані під клавіатурою. Пробравшись до начинки ноуту, бачимо, що він трохи в порохах. Сам шарнір просто забит пилом. Напевно, через це він не прокручується. Для того, щоб дістати з шарніру, потрібно повністю знімати дисплей ноутбуку. Одразу ж видно наслідки. Кріплення шарніру вирвані просто з м'ясом. Для порівняння показую, як має бути та як є. Очищуємо від пилу, підкручуємо та змащуємо шарнір. Звісно ж, не забуваємо почистити і сам ноут від пилу. Із зламаним кріпленням ми швидко знайшли рішення. Припаяли металеву скобу та закріпили двофазним клеєм. Поки клей стигне, збираємо ноутбук. Ставимо на місце наш дисплей, зачиняємо задню кришку та дивимось на результат. Так як раніше ноутбук був в не дуже гарному стані, залишилися невеличкі шви. Але завдяки клею тримається все надійно. Вартість ремонту ви бачите на екрані. До речі, не забувайте переходити на нашу сторінку, там цікаво.